Мої вітання, друзі! І так, повторна хвиля квітування троянд продовжується. Але, але сезон закінчується, на жаль. І вже дуже відчутно це стало після вчорашнього холодного дощу. Дощ пройшов такий собі, але стало доволі-доволі прохолодно. Ну, троянди, троянди тим паче квітнуть. І ось так у мене зацвіли Олівія Роуз і ювілей принца Монако. Дуже гарно вони наростили великі кущі за сезон. І, в принципі, і повторне квітування доволі рясне. І поруч із піреєю Біларда. От вона також повторно квітує. Я її після першого квітування зрізала, і вона вже такими невеличкими е, суцвіттями, але все ж таки цвіте. Ну, подивіться на цю яскравість. А, але це не всі так троянди цвітуть, скажу вам. Ось у мене місце, яке потребує <laughs> переробки, а вірніше доповнення. Так як раніше, ось це була криниця, якою ми користувалися, ми і сусіди. Зараз вже все змінилося і хочеться трошки приватності. У мене тут напівтіньове місце, і я хочу ось в цьому місці підсадити або пухиреплідник, тим паче є різні кольори, або ж бузину. Ну, ось таку темну, або <laughs> голд. Ну, побачу, побачу, можливо, ви мені щось ще порадите. А ось так продовжує моя одна із улюбленіших клумб цвісти, де першорічки в мене тут лулабі, а також троянда жовта, це Теддор і Августа Луїза, друзі. Ну, Августа Луїза – це, звичайно, класика жанру. Наскільки гарно вона в будь-якій композиції. Вона і з рожевими дуже красиво, і ось із жовтими, і ось такими ліловими квітами. А також дуже красиво тут коліуси. Ось зараз сонечко вийшло, ви подивіться, як гарно Теддор. Квітка мілкіша за попереднє квітування, але ж її чарівний запах і стійкість, звичайно, витривалість, вона приваблює ця, ця троянда.
Ну і дуже в гармонії вона із ліловим кольором. А зараз стало прохолодно і ліловий, ну настільки став яскравий, і от якраз ліловий колір. Ніякий інший, без е, такої рожевісті. Ну і, друзі, коліуси, коліуси із гейхерою. В цьому році це моя улюблена комбінація із такими ще повітряними суцвіттями гейхери. І ось такі яскраві коліуси. Вони дуже гарно вкорінилися уже за сезон. І е, півонії. Ось півонії такими букетами. Вони у мене виконують свою функцію до кінця. І поступово підійшов час, друзі, для цвітіння жоржин. Жоржини я поки висаджую поки що <laughs> кожен рік. Знайшла, знайшла я місце для їх зимовки, бульбочок їхніх, і тому ще поки я захоплююся жоржинами, високими жоржинами. Високими, доволі не низькорослими, не ті, що ми висаджуємо на передньому плані, а навпаки, це в мене для заднього плану. В мене декілька сортів буквально, а можливо наступного сезону скорочу взагалі до трьох. До трьох, до трьох. А поки що в мене, ну, мабуть, сортів тут із п'ять. І ось так він, жоржини із геленіумом. Зараз стає прохолодно, жоржини також стають більш яскраві і багато е, бутончиків закладують. Ну і розцвітають вони, це їхня погода, якраз оце погода для жоржин. В минулому році, до речі, спека тривала набагато довше, і тому жоржини, мало було у них бутонів, і вони на силу переживали цю спеку. Дуже з геленіум красиво. Подивіться, який яскравий. У мене тільки одного сорту, ось такий червоно-помаранчевий сорт. І це я його підрізала була в якийсь момент, він набагато вищий росте, тому що підживлюєш жоржини, троянди і йому перепадає. А він такий, що й не потребує. Він може спокійно жити без підживлень і без поливів. Але ось так з трояндами, жоржини. Тим паче, скільки кольорів, скільки сортів жоржин на будь-який смак. Єдиний недолік жоржин – це важкість його перезимовки, перезимовки бульб, збереження цих бульб.
Але все-таки вона красива. А це місце мене також потребує е, деяких змін. І буде вже в мене рослин сюди більше, ніж достатньо. Е, тільки ось прийдуть дощики, і я почну вже тоді посадки-пересадки. А ось бузок у мене е, висох. І гомфрена, друзі, гомфрену також, я вважаю, потрібно включити в свої сади. Вона настільки невимоглива і настільки гарно ось цей період прикрашає будь-які клумбочки. Це в мене тільки, як скажемо, проба пера. Але на наступний рік я її хочу ось поруч із цією кам'янистою своєю грядою. Вона низькоросла. Це сорт називається, забула, як він називається, але продається, зараз він почав продаватися в насінні, тому завжди можна його підкупити. Ну і, звичайно ж, вербена бонарська. Вербена бонарська, ну це хід сезону всього світу. Це не тільки у нас, вона в нас тільки декілька років стала популярна. Її використовують будь-де. У мене вона ось в цьому місці із куничником. І я вважаю, що це взагалі вона з злаками дуже красиво. І, звичайно ж, молодила. Молодила от в різний період часу, а вірніше в температурний режим, вони виглядають по-різному. І сорти, ось коли спека, в принципі, вони стають дуже подібними. Вони, як тільки почне спека спадати, от тоді можна сказати, що можна буде розібратися між сортами. Ось тут у мене сортів і сортів. Тут у мене десять сортів, в принципі, повинно бути. Але коли дивишся на них, ну, ось так, в масі, здається, що всі однакові. А ні, не однакові. Ось дивіться, ось тут такі темно-фіолетові місця всередині розеточки. Вони якісь у мене однобокі, це до сонечка вони більше так підтягуються. А ось це, ось таке лілово, ліловаті краї пелюсток їхніх. А це ще інше. І так кожну можна розглядувати доволі довго.
І молодил зараз сортів і сортів. І у нас у всіх зараз з'явились молодила. Питання тільки в тому, як оформити. І от в цьому є фішка. А також пухироплідник, ось у мене діаболо. Також він тут дуже гарно вписався із куничником, а також із, на задньому плані у мене липа, і я їй даю поросль, щоб вона зробила, ну, такий для контрасту, для контрасту діаболо і зеленого, ось такого більш темного листя і зеленого. Тому що темне листя, я вам скажу, не так-то просто його вписати в сади. Повинно обов'язково щось, що буде відтіняти. А ще в мене ось яскраве, яскрава пляма є, ось таким килимком висаджені чорнобривці. Це в мене місце для тюльпанів. І в цьому році я трошки також поекспериментувала із чорнобривцями, висадила ось такі неоднородні, то в мене були весь час жовті, а це коричнево-жовто-помаранчеві. І подивіться, який красивий килимок вийшов. Ну і підійшли ми до хост. Хости в різний період вони цвітуть. Раніше я не залишала цвіту, мені не подобалось. Але коли хости наростили ось такі вже потужні розеточки, цвіт хост став, скажімо, доречним. І от мені подобається, що є блідо-лілові, є блакитні кольори. Головне, щоб співпадало період цвітіння. Ось у мене ось така ланцетовидна, поширена, популярна, проста хоста, але її цвіт ні з чим не зрівнянний, і вона дуже швидко наростає. І ось дивіться, який вона робить в цей час, коли голубого хочеться, і його скрізь потрібно, і його не вистачає. Ну, можливо, в мене тільки не вистачає, тому що, в принципі, зараз з голубими квітами багато є рослин. Ну і підійшли ми до моїх гортензій. Гортензія моїм три роки, я вже говорила, вони в мене в доволі екстремальних умовах висаджені. Вони в мене в такому невеличкому березовому гаї, як я його називаю, чотири в мене беріз, берізки. Тут вони укріпляють мені горбок, бо без них би все з'їжджало б. Ну і я спробувала висадити тут гортензії. Тут у мене, ну, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят сонце. І ви знаєте, мені це подобається. Я навіть не знаю, чим можна було б це місце оформити.
Звичайно, вони не будуть такими потужними і, можливо, сорт, скажімо, якщо заявлений сто п'ятдесят сантиметрів, вони в мене можуть не досягти цього. Ось я підходжу, як я купувала Vanilla Fraise, ну щось мені, друзі, здається, що це все-таки не Vanilla Fraise. Я вже скільки бачу, виставляєте ви в своїх садах Vanilla Fraise, вони такі зовсім інші, мені здається, суцвіття. Воно навіть по-іншому і зафарбовується. Ну, в принципі, це не, для мене це не принципово. Бо і цей сорт мені також підходить. А це Limelight, от якраз я думаю, що це по сорту. Тому що форма квітки, набитість, і навіть в цих екстремальних умовах вона себе дуже гарно проявляє. Ну, в неї тут достатньо місця. Можливо, я ще навіть один кущ сюди підсажу, <laughs> щоб вони здавалися більш потужним. Побачу, у мене якраз повинен бути саджанець один ще. А так, звичайно, гортензії потребують багато поливу, тому це єдине, що мене стримує зараз, розвести сто п'ятдесят сортів, скажімо так. Тому що і так поливати приходиться немало. Хоч у мене і крапельний полив, але він не до всього підведений. Ну, поступово, поступово все одно вимушена буду розширятися. А ось це, друзі, Ренсам. І я спочатку думала, що це пересорт, але бачу, що багато в кого молоді насадженці, молоді посадки виглядають ось так міленькими якимись кущиками. Тому що Ренсам все-таки повинна бути доволі велика квітка, яскрава велика, по кольору ніби й Ренсам, а форма квітки і така мілка, я думала, що пересорт. Ну, бачу, що цій, що цій гортензії потрібен час. Оце Фрейс Мельба поруч, вона також зафарбовується дуже рано. Ну, не так яскраво, як Ренсам. Ось вони так поруч і дуже видно, що вони все-таки відрізняються. І з білими. Санді Фрайс у мене тут, і Лаймлайт, і мені це подобається, що впереді ось такі вже зафарбовані яскраві гортензії, а на задньому плані такі білі-білесенькі, так як вони в мене на півтіні, тому вони ще білі-білесенькі, не змінили свій колір, а також і не побуріли. Ось так, друзі, ми сьогодні пройшлися по моєму, по моїй ще одній частинці саду. І я дуже дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!